Насилля – це комплексне поняття. Часто під насиллям розуміють застосування сили чи влади, певного тиску на особу чи на групу осіб. Насилля може проявлятися у різних формах. Найбільш поширеним є фізичне насилля, далі психологічне насилля, економічне насилля, сексуальне насилля та навіть релігійне насилля. Ми можемо зустрічати насилля в різних сферах суспільства. Саме найчастіше насилля помітно у сім'ях, у домашньому середовищі. Тема насильства є доволі актуальною, але водночас і делікатною, і, певно, табуйованою темою в будь-якому суспільстві. Часто самий факт насилля не є приємною темою для спілкування і здебільшого може замовчуватися, особливо якщо стосується домашнього насилля. Але про цю тему варто говорити і варто шукати шляхи вирішення даної проблеми.
Коли йдеться про насильство, на мою думку, дуже важливо рівень сприйняття суспільством насильства як певної норми. Отже, потрібно, щоб відбулися зміни саме у ставленні суспільства до цієї проблеми. На мою думку, важливою є просвітницька діяльність. Нам потрібно продовжувати інформувати, навчати, передавати знання про насильство, про різні його форми та види. Це стосується різних рівнів і особливо шкіл. На мою думку, важливі зміни, що стосуються і судів, правоохоронних органів, але найбільш важливою відповіддю здається створення таких просторів ненасильства, де кожен може відчути себе прийнятим, де кожен може відчути комфорт, спокій. Це можуть бути і громадські організації, шелтери, інше. Але важливою є якраз саме створення і таких груп взаємопідтримки, де ті, хто мав ось цей прикрий досвід, ті, хто постраждав від насильства, змогли б знайти розуміння, підтримку і прийняття.
Наявність жорстких історій в Біблії – це не про схвалення чи позитивне відношення до насилля. Це скоріше про те, що Біблія не уникає розмови про справжній стан світу та людини безпосередньо.
І в цьому випадку Біблія досить незручна історія, незручна через свою чесність. Вона не представляє чорно-білий світ з позитивними і негативними героями. Вона представляє морально складний світ, де не тільки негативні персонажі, але й позитивні персонажі дуже часто відштовхуються в своїх діях від страху, сумнівів і виявляють насилля. Тому наявність в Біблії жорстких історій – це не про схвалення насилля, це скоріше про чесну розмову, про реальний стан світу з реальними людьми. Не уникаючи чесної розмови про насилля та його наслідки, Біблія тим самим закликає і демонструє необхідність змін, які часом втілюються, як здається, таким же насильницьким шляхом. Ну, наприклад, заклик до завоювання ханаанської землі, де Бог виступає як той, який схвалює насилля. Але насправді тут необхідно бути чутливими до загального або безпосереднього контексту подібних історій. В 15 розділі книги «Буття» Бог звертається до Авраама і каже, що його нащадки отримають землю не відразу, а, скажімо, через 400 років. Закономірне питання, чому? Як правило, ми звертаємо увагу на обставини, пов'язані з їх поневоленням. Але насправді це не єдина причина. Бог звертається до Авраама і каже, що міра беззаконь жителів Ханаана ще не наповнена. Іншими словами, Бог готовий чекати. Бог готовий чекати довго, 400 років. Він готовий і відкритий дати можливість для зміни способу життя, як це, наприклад, було в історії з Ниневією. Тому першою реакцією Бога на беззаконня людини є не насилля, а є милосердя. І так було від самого початку Едему. Більше того, ми мусимо розуміти, що насправді першими, хто побачив світ без насилля, це були пророки, біблійні пророки. Ісаїя, Міхей. Вони перші, хто сказали, що прийде час, коли народ не буде підіймати меч на народ і не будуть вчитися воювати один проти одного. Тому, безумовно, Біблія не на стороні насилля. Перш за все, вона на стороні милосердя.
Багато людей, які особливо читають Старий Заповіт, вони помічають, що в Біблії багато описано насильства, і інколи навіть у законах, які дає Бог, є певні указання про насильство. Але ми забуваємо, що потрібно дивитись на події, на закони в контексті того часу, коли вони були дані. І враховуючи те, що було багато років тому в часи Старого Заповіту, то культура навколишня, вона сильно відрізнялась від того, що ми переживаємо зараз. І, звичайно, коли Бог пропонував щось, чи коли автори описували реалії, вони описували, відштовхуючись від того, що було зрозуміло людям тоді. Наприклад, роль вендети, вона і зараз в багатьох країнах є такою базовою, і помста за щось, вона майже є вимогою культурною. Тому в цьому плані ті самі закони, вони обмежують вендету і інколи навіть забороняють її. Звичайно, нам хотілося б, щоб правильні погляди, вони існували зразу, але навіть в нашій культурі потрібно було майже 2000 років, щоб відмовитись від рабства, тому що рабство в деяких країнах існувало досить донедавна. Тому такий ідеалістичний погляд на текст Біблії, не враховуючи історію і історичний контекст, він трошки спотворює наше уявлення про те, що насправді Біблія говорить про насильство. Якщо ж ми звернемось до Нового Заповіту, особливо до того, що вчив Ісус, чи багато текстів апостола Павла, то той самий апостол Павло, очевидно, засуджує то саме рабство чи насильство над людьми і говорить, що по можливості від нього потрібно позбавлятись, а ті, хто є рабовласниками, вони повинні ставитись з повагою до людей, а по можливості навіть звільняти їх. Так само Ісус в багатьох ситуаціях, він, очевидно, не заохочує насильство, а пропонує протистояти йому якось творчо. Ну і плюс найбільш відомий образ розіп'яття – це образ швидше прийняття насильства, ніж акту насильства. Тому, коли люди кажуть, що християнство заохочує до насильства чи використовують Біблію для цього, то тут є деякі, скажімо так, неточності. Суспільство і світ, в якому ми живемо, він не є ідеальним, і ми покликані привносити в нього владу Божу і Царство Боже, але це є певне очікування і надія для нас. Тому будь-які закони, будь-яка етика, яку ми формуємо, вони є тимчасові і недосконалі. І, звичайно, в нашому намаганні побудувати дійсно християнське суспільство і ставлення, в тому числі до насильства, ми маємо прагнути більшого. І очевидно, що тексти Біблії, вони дуже багато говорять про захист тих, хто є знедолений, слабкий, хто не може сам за себе стояти. І велику увагу саме приділяється цьому. Тому, знову ж таки, коли ми кажемо насильство, то швидше легітимізується певне насильство як захист знедоленого, а не знедолення когось чи використання якогось статусу людини для того, щоб в своїх цілях її використати. Тому однозначно насильство як зневага до ближнього, як експлуатація ближнього, як різного роду знелюднення ближнього, воно осуджується в багатьох текстах.
Це ненормально, коли одна людина шкодить іншій. І людина не повинна закриватись, а говорити про це. Бо неможливо допомогти людині, яка не говорить. Тому в церкві ми повинні зробити таку атмосферу, щоб люди могли прийти і говорити про це. Повинен бути явний посил, що насильство – це погано, Бог виступає проти насильства. Тому про такі речі потрібно проповідувати в церкві, говорити в церкві. Істинні учні Ісуса Христа, вони повинні являти любов, а не насильство. І це те, що говорив нам Христос, щоб ми були миротворцями, щоб ми несли мир, а не насилля. І це може бути де угодно. Це може бути як в сім'ї, в першу чергу, так, на роботі, в суспільстві.
Ми свідомо використовуємо саме слово «потерпілий», а не «жертва». Дуже важливо, щоб людина, яка стикнулася з насильством по відношенню до себе, не сприймала себе як жертву, яка нічого не може вдіяти, а усвідомлювала, що насправді вона може впоратися з цією ситуацією, і від її дій, від її вибору багато залежить. Що важливо зробити? Перш за все, це подолати почуття сорому і почуття провини. Дуже часто люди, які пережили насильство, відчувають хибну провину, хоча винний злочинець, а не той, по відношенню до кого цей злочин був зроблений. Але оце почуття провини, воно інколи заставляє думати, що я сама довела, чи я сам довів, я там сам винен. І оце почуття сорому також воно спонукає приховувати взагалі те, що ця проблема є. І от дуже важливо ці емоції в собі подолати і звернутися по допомогу. Це от, власне, другий крок. Обов'язково просити про допомогу друзів, родичів, не приховувати взагалі, що це стається. Не завжди перша реакція буде правильною і грамотною, тому що, на жаль, в нашому суспільстві ще дуже багато хибних переконань щодо цього. І, можливо, навіть родичі чи хтось з знайомих може сказати, а може ти не провокуй, <laughs> а може там потерпи і так далі. Але варто звертатись по допомогу до тих пір, поки ви дійсно її не отримаєте. Звичайно, це може бути коло просто друзів, знайомих, також звернутися по допомогу до психолога, звернутися по допомогу до правоохоронних органів. Тут не завжди буває правильна реакція, але якщо шукати допомогу, так чи інакше її можна знайти. І третій крок – це подолати в собі певні залежності, емоційну залежність від агресора в тому числі.
Дуже часто людина вірить, що вона не має права на щасливе життя, що вона заслужила на ці страждання. На жаль, дуже часто люди вірять, що Бог на стороні агресора, що, можливо, Бог мене карає за щось руками інших людей. Оці всі хибні переконання також дуже важливо в собі перебороти, можливо, також за допомогою інших людей. Дуже важливо вміти собі організовувати таке екологічне, здорове середовище, здорових стосунків, які будуть зцілювати, які будуть надавати підтримку. Ми можемо обирати, з ким ми спілкуємось більше, а з ким менше. Важливо повірити, усвідомити, що Бог на вашій стороні, що Він зацікавлений в тому, щоб ви були зцілені, що ви жили щасливо, і в таких стосунках знайти сили для піклування про себе, про своїх дітей, можливо, про інших людей, які також якимось чином залежать від цієї ситуації.